Ви знаєте, що спільного у Майкла Джексона, Леді Гаги, Селени Гомес та історіях цієї книги? Їх усіх об'єднало захворювання, яке так хотів і водночас боявся знайти доктор Хаус, а саме системний червоний вовчак. Коли тіло стає полем бою, а біль буденністю, головна героїня прагне одного – жити нормально попри діагноз. Та як пояснити світові те, чого не видно? Як боротися не лише з хворобою, а й з нерозумінням? Ця книга не просто історія однієї людини. Вона про тисячі тих, хто змушений доводити, що їхній біль реальний, а їхнє життя має право на якість. Я Ірина Ящук. І так, Хаус мав рацію. У вас вовчак.